Сторінка сто тридцять два. Євген Гуцало, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Євген Гуцало народився в селі Старий Животів на Вінниччині в учительській сім'ї. Батько викладав українську мову та літературу, мама – хімію та біологію. Ось звідки в Євгена була така любов і до мови, і до природи. Коли хлопчику було чотири роки, розпочалася Друга світова війна, яка не могла не позначитися в майбутньому на творчості письменника. Талант до слова в Євгена проявився рано. Якось треба було написати твір на вільну тему, і він залюбки це зробив. Проте, коли тато прочитав його роботу, то присоромив сина перед усім класом, запитавши, звідки списав. Перші вірші і оповідання почав писати ще в школі. Багато з них надсилав у різні журнали та газети, проте завжди надходила негативна відповідь. Хлопець не опускав рук, твердо віривши стати журналістом. Поїхав вступати до Київського університету, всі іспити склав на п'ятірки. Тоді була п'ятибальна система оцінювання, а останній на чотири. Цього виявилося замало, адже на одне місце претендувало п'ятнадцять осіб. Євген все одно не здався і через рік став студентом Ніжинського пединституту. Юнак далі писав, надсилав свої вірші вже знаним тоді поетам Тичині та Рильському, але ніякої відповіді не отримував. І все одно впертість, наполегливість і велике бажання перемогти Гуцало став відомим письменником, із-під пера якого вийшло понад сто книжок. Друзі митця жартома розповідали, що коли він ішов ранковими вулицями Києва, то в цей момент пташки переставали співати і сідали йому на плечі. Ось як природа відчувала справжнього майстра. Любов до всього живого – тема багатьох творів письменника. Зірка. І коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло з відер лється. Срібна зірка йде з водою, срібні в зірки руки, лється чисте срібло з відер на ліси та луки. Лється чисте срібло з відер на маки й калину, на заквітчену у місяць срібну Україну. Чарівники. Ніч велика чарівниця зачарувала звіра, птицю, зачарувала всіх людей. Не побачиш їх ніде, не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздолі, ні метелика, ні бджілку, ні цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував, сині квіти поміж трави, метелика і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, і тополю на роздолі, всіх людей, і звіра, і птицю. Ніч велика чарівниця, та ще більший чарівник ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить, хай то птиця, звірі, люди. Два оці чарівники в світі Цим живуть віки. Журавлі високі пролітають, журавлі високі пролітають, ледве видно птахів із землі. Журавлів я з вирію зустрічаю і прошу перо у журавлів. Ставши над Дніпром зеленооким, ставши над усміхненим Дніпром, я прошу перо у них високе, піднебесне в них прошу перо. Хай з небес перо високе кинуть, хай мене благословлять крилом, щоб писалось слово журавлине, журавлиним з вирію пером, щоб воно до вирію літало, журавлиний звідало політ, та завжди із вирію вертало до святої отчої землі.